За сімома морями, за сімома лісами жила собі Білосніжка, найвродливіша дівчина усього королівства.
Ну, лично вона так думала.
І мала вона дуже вірних друзів, семеро гномів, які оберігали її, зігрівали, годували.
Короче, була вона в них нахлібницею.
Але одного дня прийшла біда в дім гномів.
І це не платіжка за світло чи воду.
Зла відьма дала вкусити отруйне яблуко Білосніжці, і красуня враз заснула міцним сном. І лише поцілунок справжнього принца зумів би її розбудити. Минали дні, місяці, роки, а принца все не було і не було. І тут одному з гномів прийшла геніальна ідея, як знайти того самого принца.
Ай, що тут слухати? Тут дивитись треба.
Що? Казав я їй, не їж того яблука. З'їла.
Закушувати після першої стопки яблуком, то погана прикмета. Так, ладно. Вон лежить Білосніжка. Вже скільки років лежить?
Лежить.
Ніяк і не приходить. Та щось думати. Слухай, може, давай я її поцілую, а?
Сядь, цілувальник тут мені знайшовся. Ми в 21 столітті живемо. Ідея в мене є. Давай ми дамо оголошення в інтернет. Ні, в телевізор.
Точно. Щас. Алло, інтернет, а, телебачення, 1+1. Аллочка, слухай, мене ідея тут тебе є така.
У Володимирці відкрився перший магазин інтимних товарів «Букварик». Магазин інтимних товарів «Букварик» перший раз, як в перший клас. А у нас екстрені новини. Тільки що стало відомо, Білосніжка, яка покрита міцним сном, потребує негайного поцілунку від принца. А тому, хто розбудить красуню, гноми обіцяють показати відео з корпоративу вчителів Володимирецького колегіуму. Ну що ж, а нам лишається побажати їм тільки успіху. І це були усі новини на сьогодні. До нових зустрічей, бережіть себе.
Реклама.
Ставки на спорт! Большие выигрыши! Быстрые выплаты! Надежный букмекер!
Букмекерская компания.
Ну що ж, будемо чекати принців.
Да.
Не прийшлося довго гномам чекати. І першим до будинку Білосніжки примчав принц із Південного королівства Microsoft Office.
Заходь!
Заходьте.
А це що таке?
Як, ви що, не знали? Це ж нова зарядка з нового року буде в нас в колегіумі. Нова українська школа. А не зрозумів, а де вас всі, чого вас двоє, не семеро?
А п'ятеро поїхали в Польщу на клубніку. Он тут Леонід Іванович по вайберу фотки скинув.
А ви що не поїхали?
Хе-хе! Польща, Польща! Ми в Чехію банду збираємо. Василь Васильович, з нами в банду пошли!
Так, з вами зрозуміло, де тут Білосніжка?
Там.
Слабак.
Та ну вас!
Будьте в очікуванні, ми вам перетелефонуємо.
Ну, як кажуть, да? Як то кажуть, перший млинець комом.
Ага.
Ага.
Ей, ти, не хропи так, ти все-таки леді.
Ще тихіше. О, отак добре.
Та не пройшло й 5 хвилин, як на порозі будинку був уже наступний принц.
Да, заходь.
Заходьте.
Новина про Білосніжку облетіла.
Добрий день, а перепишіть на мене свою квартиру.
Що?
Ой, не з того почав. А ви вірите в Бога?
Ми да, а ти?
Я? Звичайно, от вам хрест.
Слухай, ти не ламайся, давай цілуй.
Ні, вибачте, я, мабуть, дверима помилився.
Слухай, хлопче, ти не ламайся тут, як педагог-організатор на футболі. Давай цілуй і живіть щасливо й довго.
Ну, добре, добре. Муа! Та ну вас!
Що за? Ну і принци пішли, напевно, без вищої освіти. Будемо чекати наступного.
Не знаю, який же то принц розбудить нашу Білосніжку.
Новина про Білосніжку облетіла всі куточки королівства за лічені хвилини. А тому і рятувати її прийшла людина, яка в поцілунках знає толк, як ніхто інший.
Да, заходь.
Заходьте.
Здравствуйте, товариші! Робоча селянська спілка, що ви від мене хотіли? Оце зрозумів. Ще не один секретар не витримав мого поцілунку.
Не зрозумів. А вона що, не партійна?
Ні.
Ну, тоді вибачайте.
Слухай, а що то було?
А це, походу, привіт 80-х.
Да? Да, Анатолій Федорович, да. Ага, чекаємо. Ну, конечно, плюс прийняв. А, то шеф нашого казкового королівства. Казав, ще один принц залишився, вже на під'їзді. Скоро буде, так що чекаємо. Може, він хоч розбудить.
Будем чекати.
Так.
Як і було сказано, принц вже був на порозі і був готовий зайти і своїм поцілунком розбудити красуню Білосніжку.
Ти цей голос чув?
Ні. Мабуть, нам не треба було тих грибів їсти.
А на що їх варив?
Да.
О, це, напевно, принц. Заходьте!
Заходьте.
Це що таке?
А ви що, новини не дивитесь? Я поки свою євробляху розмитнив на таможні, то от одні задні колеса і номера осталися.
Понятно.
Чуєте, заїхав до вас оце в квартирку, а чого вас так жарко?
Хе-хе, а у нас білосніжки субсидія.
Так, а за що?
А в неї 7 гномів записані як 7 дітей. І ми у неї, і вона в нас. Ми, вона в нас. Мать!
Герої.
Героїня!
Мать, героїня, мать, героїня, ма.
Ладно, я тут новини ваші бачив, що у вас тут Білосніжка спить, а мене Снігурочка пропала, і мені помічниця капець як треба. Новий рік на порозі, а мене от срок і срок. Давайте, де вона, де вона?
Там.
О, я пошов. Так, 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 дорогая, сюда иди. Так, я не можу цілуватись, коли на мене дивляться діти. Ану відверніться бігом.
Ну а зараз що?
Кіт, кіт дивиться на мене.
А ну що? Фу! Андрій Альфредович, ну зробіть собі котами щось. Ну а ще що?
А зараз що?
Хом'як.
Ну, хом'як отам, в кімнаті, в клітці, на другій полці. Закритий покривалом. Що не так?
Я хочу, щоб він дивився.
Так, що ти ламаєшся тут? Цілуй давай!
Все, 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 поняв, поняв, поняв.
О, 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 my God. Oh my God. My God. О, my God. My God. О, привіт, гномики. Гномики. Привіт, гномики, привіт. О, слухай, принц, а що ти в обморок падаєш? Цілуєшся ти во, клас, клас. Цілуєшся во. Ну, подумаєш, 40 років пролежала, проспала 40 років. Ну, ясне діло, срок гарантії якийсь теж у мене є. Ой, пам'ятаю Туреччину, джакузі, ще турецькі бані. А мулати, два таких крутих. Що я говорю, люди добрі? Що я говорю? Так, ну насниться ж таке за 40 років. Насниться ж таке. О.
Слухай, прочитав я тут в інтернеті. Кажуть, що Білосніжка знов стала молодою, вона повинна тиждень провчитися у військово-спортивному профілі. Струнко!
Yes! 10-й Д! 11-й Д! Клас!
Оце я розумію, оновлення на Android вийшло, да?
Дідусю, дякую тобі дуже, що ти мене розбудив. Ходи ж я тебе швидше обніму.
Ну, тихо, доченька, доченька, ну нічого собі, встигла тільки поставити чайник, щоб їх чаєм нагодувати, а вона вже мого принца Діда Мороза забирає. Я зараз тебе цим чайником так огрію.
Але як і в усіх казках, все в наших героїв закінчилось добре. Білосніжка врешті-решт знайшла свого принца.
А гноми виграли шоу "Маленькі гіганти" і стали зірками телебачення.
І жили всі вони довго і щасливо.
Аж поки їм не прийшлося виходити на роботу 2 січня.
Кінець.
З Новим роком!